Розпочинаємо звітний концерт художньої самодіяльності Гельмязівського сільського будинку культури. Черкащино, моя ти вишиванко, родюча, щедра, лагідна земля, рожевим вишиватиму світанки, зеленим вишиватиму поля. Сорочка біла батьківщини неньки, на ній червоним рідні імена Залізняка, Хмельницького, Шевченка і золотим пшениця на ланах. Душа моя до самого останку з тобою буде в будні і свята. Черкащино, моя ти вишиванко, земля козацька, вічна і свята. Слова Генсаровського, музика Байкіна, «Земле Черкаська».
Слова Драгомирецького, музика Сабадаша. Очі волошкові. Виконує Микола Новик.
Я іду багряним садом, Його на листопади, тут колись ходили рядом, а навкруги весна буяла. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Дні йдуть, літа минають, душа зове, прийди, кохана, ти повернешся, я знаю, моя любов, моя жадана. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Не забудь мені ті ночі, цілунок губ твоїх медових, і тепер так серце хоче твої вуста відчути знову. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста. Стан твій ніжний, смерековий, Ти, веснянко моя чарівна.
Слова Коваленка, музика Вовка. Жартівлива пісня «Коли був я молодим». Заспівує Микола Новик.
Коли був я молодим, до дівчат щодня ходив, до Марусі, до Катрусі, до Тетяни, і Оксани,
До Марусі, до Катрусі, до Тетяни і Оксани, ще, ще, ще й до Галі, і так далі, і так далі, ще, ще, ще й до Галі, і так далі, і так далі.
Коли був я молодим, до чужих жінок ходив, до горбини, Харитини, до Одарки, і до Варки,
До Горпини, Харитини, до Одарки, і до Варки, ще, ще, ще й до Галі, і так далі, і так далі, ще, ще, ще й до Галі, і так далі, і так далі.
А та-та-та-та-та-та-та. А тепер я вже від вас ховаюся, як подалі від Марусі, від Катрусі, від Горпини, Харитини, і від Одарки, і від Варки,
Від Марусі, від Катрусі, від Горпини, Харитини, від Одарки, і від Варки,
І далі.
ще, ще, ще й від Галі, і так далі, і так далі, ще, ще, ще й від Галі, і так далі, і так далі.
Ну їх тих жінок подалі.
Слова і музика Петра Лобунця. «Україна понад усе». Виконує Яна Завідняк.
Вдягнуся зранку я у вишиваночку, шовковим поясом підпережусь. Я ще малесенька, я україночка, і краєм рідним я завжди горжусь. Іду я росами, ногами босими, і чую здалеку спів солов'я. Я ще малесенька, я україночка, і Україною пишаюсь я.
Хоч я малесенька, люблю Україну я, майбутнє мрія мене несе. Я українка, я україночка, а Україна понад усе. Я українка, я україночка, а Україна понад усе.
Тарас Григорович Шевченко. Холодний Яр. Читає Юлія Зварун.
У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо, бачся, ти згадуваш, що давно минуло? Будить бозна колишнє, добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже й до його і стежки малої не зосталось, і, здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. Врай тоді сходились, мов із хреста зняті. Батько з сином і брат з братом, одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами? Не сховаєте, над яром Залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество, їй Богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає. Ледаче, ледащо.
Гайдамаки не воины, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру.